Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, закріпимо букву В, її звукового значення. Приготуйте зошит та простий олівець. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Психологічна настанова на урок. Діти, надайте відповідь на питання, чому ви любите навчатися? Почніть так. Я люблю навчатися, тому що... Продовжіть речення. Послухайте, як відповіли діти. Я люблю навчатися, бо дізнаюся багато нового. Я люблю навчатися, тому що це цікаво. Складіть своє речення, надайте відповідь на питання. Діти, виконаємо з вами вправи на постановку дихання та підготуємо мовлення до читання. Вправа «Аромат квітки». Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і після зробіть глибокий вдих, наче ви вдихаєте аромат квітки на лузі. Приготувалися, видихнули. А тепер вдихаємо аромат квітки. Молодці! Наступна вправа. Святкові кульки. Надуємо з вами кульки. Уявіть, що перед вами кулька. Для цього робимо вдих носиком і плавно видихаємо повітря ротиком, надуваючи щоки. Отже, приготувалися, зробили вдих носиком і плавно видихаємо ротиком, надуваємо щоки. Молодці! Наступна вправа. Задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і видихайте, намагайтеся задути якомога більше свічок. І зробили вдих і різко видих. Молодці! Наступна вправа – подми на гарячий чай. Уявіть, що перед вами гарячий чай. Зробіть глибокий вдих і подуйте на нього. І вдих, і подули. Молодці!
Робота з чистомовкою. Повторюйте за мною. Ва, ва, ва. Щедра прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це. Заходить в серце. Ова, ова, ова. Наче пташка світанкова. Іт, іт, іт. Гордо лине в свій політ. Молодці! Повторимо з вами вивчені букви. Назвіть їх. А, О, І, У, И, Е, М, Л, Н, С, К, В. Молодці!
Пограємо з вами у «Піймай звук В». Назвіть назви зображень та визначте, де знаходиться звук – на початку, всередині чи в кінці слова. Верблюд. На початку. Молодці. Кавун. Так, всередині слова. Соловей. Всередині. Вишня. На початку. Морозиво. Всередині слова. Молодці. Лев. В кінці. Вовк. На початку і всередині. Молодці. Аудіювання. Послухайте розповідь, запам'ятайте слова зі звуком В, а після назвіть.
Розумна ворона. У Вадима є маленький песик. Він назвав його Вулкан. У вівторок хлопчик прогулювався з вулканом вулицею. Випадково Вадим випустив з руки повідець. Та ось до вулкана підлетіла ворона і дзьобом схопила повідець. Вона тримала повідець у дзьобі й летіла, а песик весело гавкав і біг за вороною. Раптом ворона побачила на вербі годівничку. Вона повернула повідець Вадимові і полетіла до годівнички. Ось яка розумна ворона! Назвіть слова зі звуком «В», які ви запам'ятали.
Творче завдання. Визначимо, як звуть хлопчиків, згідно першого звука кожної назви зображення. Отже, зліва звуть хлопчика В – вишня, Л – лимон, А – апельсин, Д – диня. І хлопчика звуть Влад. Як звуть справа хлопчика? І – індик, В – вишня, А – ананас, Н – ножиці. І хлопчика звуть Іван. Молодці! Діти, розгляньте малюнки. Нижче визначимо, яке підходить слово до даного зображення. Зліва направо читаємо перший стовпчик. Спочатку по складах, після все слово. Віник. Віник. Підходить? Ні. Наступне слово нижче. Вінок.
Вінок. Підходить, тому що на зображенні ми бачимо вінок. Наступний стовпчик. С, ли, ва. Слива. Підходить, тому що на зображенні ми бачимо сливу. Нижче. С, ла, ва. Слава. Слава не підходить. Наступний стовпчик. Вес, ла. Весла. Не підходить. Нижче. Весна. Весна. Весна підходить, тому що ми бачимо на зображенні пору року весна. І останній стовпчик. Сім. Не підходить, тому що ми бачимо цифру іншу, не сімку. І нижче ві, сім. Вісім. Так, підходить до назви числа 8. Молодці. Він, вона, воно, вони. Діти, назвіть назви зображень та замініть іншим словом, аби надати відповідь на питання. Кого ви бачите? Це зайчик. Замініть іншим словом, аби надати відповідь на питання. Який зайчик? Він пруткий. Що робить зайчик? Він стрибає. Кого ви бачите? Це миша. Замініть слово миша іншим словом, аби надати відповідь на питання. Яка миша? Вона сіренька. Що робить миша? Вона бігає. Кого ви бачите? Це теля. Яке теля? Воно мале. Що робить теля? Воно лежить. Кого ви бачите? Це зайці. Замініть іншим словом, аби надати відповідь на питання, які зайці? Вони дружні. Що роблять зайці? Вони сидять. Отже, ми з вами замінили назви зображень на інші слова. Він, вона, воно, вони.
Прочитаємо з вами речення за букварем на сторінці 76 та визначимо, якими словами можна замінити ім'я дітей. Слава, Слава, він. Отже, хлопчик, його ім'я Слава, можна замінити він хлопчик, Слава хлопчик. Нижче речення. Іванна, Іванна, вона, вона. Отже, Іванна дівчинка, вона дівчинка. І нижче Слава і Іванна, вони. Отже, Слава і Іванна друзі. Вони друзі. Прочитаємо з вами речення на сторінці 77 та визначимо, на якому малюнку зображено Валю, а на якому Віку. У Валі вінок і у Віки вінок. У Віки, у вінку маки. А у Валиному вінку колоски. Отже, на якій світлині Валя, а на якій Віка? Зліва ми бачимо Валю, а справа Віку. Розглянемо з вами світлину та надамо відповіді на питання. Кого ви бачите на малюнку? Ми бачимо на малюнку бабусю з онуками. Що робить дівчинка? Дівчинка їсть сливи. Що робить хлопчик? Хлопчик їсть кавун. А що робить бабуся? Бабуся їсть виноград і дає серветку хлопчику. Назвіть слова, в яких ви бачите на малюнку, що мають звук В.
Прочитаємо з вами текст. Спочатку по складах, після слово і все речення. В І Ванка, Іванка, і Віки, Віки, бабуся. Василина, Василина. Що ви прочитали? В Іванка і Віки бабуся Василина. Наступне речення. Вона, вона, на весні, навесні, сіє кавуни, кавуни. Що ви прочитали? Вона навесні сіє кавуни. Наступне речення. Іванко, Іванко, носив, носив воду. І поливав, вав, поливав, кавуни, кавуни. Що ви прочитали? Іванко носив воду і поливав кавуни. Нижче. Наступне речення в кінці стоїть знак питання. Читаємо з відповідною інтонацією. А, Віка, а Віка. Наступне речення знову зі знаком питання в кінці. Вона, вона, лінива, лінива, вона лінива. Наступне речення. Ні. Вона, вона, мала, мала. В кінці речення знак оклику. Прочитайте з окликом. Ні, вона мала. Наступне речення. Восени, восени. Внуки, внуки. Смакували, смакували. Великим, великим. Кавуном, кавуном. І синіми, синіми, сливами, сливами. Що ви прочитали? Восени внуки смакували великим кавуном і синіми сливами. Молодці! Відкрийте зошити, відступіть від останньої роботи 4 клітинки і на п'ятій клітинці пропишіть велику букву В, що позначає звук В, В на письмі. А нижче спишіть 2 або 4 речення, що є на сторінці 77 підручника «Буквар». Пограємо з вами у гру «Слово у слові». Прочитаємо з вами слово та спробуємо визначити, яке ще є у цьому слові слово. Зліва направо. Слон. Яке слово? Сон. Якщо убрати букву «Л», вийде слово сон. Наступне слова, слова і містить ще яке слово?
Сова. Уберіть букву Л і залишиться слово сова. Наступне вісім. Вісім. І яке слово сховалося в цьому слові? Сім. Вірно. Уберемо склад ві і залишиться слово сім. Наступне носила. Носила. Яке сховалося слово? Так, сила. Уберемо склад но і залишиться слово сила. Наступне слово умова. Умова. І яке сховалося слово? Так, приберемо букву У, і в нас залишиться мова. Молодці. Пограємо, картинка заблукала. Назвіть назви зображень. Веселка, віяло, ведмідь, дельфін, виноград, велосипед. І яка картинка заблукала? Молодці, це дельфін. Чому? Тому що всі назви починаються на букву В, а дельфін на букву Д. Рефлексія уроку. Вправа емоційна ромашка. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою. З зеленим написом «У мене все вийшло», жовтим було важко і червоним нічого не зрозумів. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.